Літак Embraer 190, що розбився в Казахстані, могли збити із зенітного ракетного комплексу росіяни, вважає керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Коваленко зазначив, що Росія мала закрити повітряний простір над Грозним під час імовірної атаки БПЛА, але не зробила цього. Після того, як літак отримав пошкодження від росіян, його направили до Казахстану, замість того, щоб екстрено посадити в Грозному. Якби росіяни посадили літак, то їм вдалося врятувати життя людей, але для жителів Російської Федерації це ніколи не було важливим. Влада країни-агресора не визнала атаку дронів на Чечню вранці 25 грудня і кілька годин приховувала, що один із дронів був збитий над Владикавказом. Азербайджанські авіалінії призупинили польоти в Грозний і Махачкалу до закінчення розслідування. 25 грудня літак Азербайджан Airlines Embraer, який летів із Баку до Грозного, зазнав аварії в казахському Актау.
При чем здесь Россия-то?
В аеропорту Грозного заявили, що літак не зміг приземлитися там через туман. На борту літака перебували 62 пасажири, більшість з Азербайджану і 5 членів екіпажу. У Росавіації пояснили катастрофу зіткненням із птахами. За останніми даними, внаслідок катастрофи загинули 38 осіб, 28 постраждали.
Что?